Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас з святом Вознесіння Господнього. Ну що ж, давайте подивимося, яка сьогодні буде енергетика нам на 13 червня 2024 року. Отож, карта дня нам на сьогодні. Лицар Пентаклів непогано, головне, що без вогню. Карта стабільна. На дні колоди 0. Дивіться, вже який день підряд за нами ходить нуль. Дурень. Ну що ж, лицар Пентаклів, але зверніть увагу, який фон гарний тут. Що тут, що тут. Сонечко, ясність, гарна така спокійна енергетика. Лицар Пентаклів – це молодий чоловік стихії земля. Від 20 до 40. Земля в нас телець, діва, козиріг. Можливо, він вам щось запропонує. Бачите, він тримає монетку в руках. Він запропонує вам роботу, партнерство, допомогу, ну, пропозиція, можливо, новину принесе, можливо, підтримає вас фінансово. Це такий дбайливий чоловік, який може і допомогти, і може підтримати. Можливо, це поїздка, дорога з таким чоловіком. Можливо, стосується автомобіля щось. Ви купуєте в нього, продаєте йому, він вам пропонує допомогу свою, послуги свої пропонує. Ну, підставляйте під свою кожну ситуацію. Ви знаєте краще, хто вам цей чоловік. Або якщо це ви, то, можливо, ви комусь пропонуєте допомогу, партнерство, поїздку. Така спокійна дуже енергетика. На дні колоди 0. Можливо, це от вчорашнє, в нас вчора був також дурень, і це вчорашня енергетика, так ще відчувається сьогодні. Можливо, такий чоловік пропонує вам допомогу, тому що у вас нові починання, нові ідеї, ну, нове бачення, можливо, вам дає, пропонує гроші, підтримку свою для втілень, для зміни іміджу.
Ну, знову ж таки, також підставляйте, який тут у вас був 0, що саме ви починали, що ви міняли і яким чином цей чоловік вам, що він пропонує вам? Допомогу, підтримку, подарунки, гроші, послуги свої. Давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати? Що тут в нас? Вежа. Ого, старший аркан вежа. Допоможе нам вежа. А вежа – це раптові зміни. На щось відкриються очі. Щось поміняється. Можливо, щось піде не так. Щоб не було, карта в позиції, що допоможе. Все тільки на краще. Щоб сьогодні не валилося, не розвалювалося, щоб які б новини ви не отримували, як би не здавалося, що вони неприємні, погані, вони вас вразять, от ви розгублений, і воно на краще, бо карта в позиції плюсовій, що вам допоможе. Оця блискавка, щось, блискавка – це раптова зміна планів. Блискавка влучає несподівано, неочікувано і все, і вже потрібно щось робити, приймати рішення, міняти на ходу, щось міняти, плани міняти. Ситуація різко міняється, і щоб не було, це пам'ятайте, що це для вас на краще. Воно пришвидшить те, що могло тягнутися довго. А що буде заважати? І так як це старший аркан, це буде для вас важливо, що воно швидко, швидко, отак як, знаєте, як пластир зірвати. Боляче так, але це швидко, і ми вже розуміємо, що треба далі рухатися і як, що робити. А заважати буде, що це буде важко. Бачите? Важка ноша. Десятка посохів, максимально важкість. І вогонь – це наше тіло, вогонь – це максимальні ось такі, коли ми зусилля прикладаємо, це і злість, і от все і одразу. Бачите? І швидше за все, оця десятка посохів буде ось від цієї вежі, від того, що станеться, від того, можливо, що ви почуєте, вам скажуть, ви побачите. Ну, бо по вежі може бути все і стосуватися всіх, будь-якої сфери вашого життя. І це буде для вас непросто, але пам'ятайте, що це на краще.
Вам, ну, от в перспективі, майбутньому і навіть на дуже близькому майбутньому, це, що сталося, буде вам на користь. Ну що ж, заховаємо так десятку, щоб так не легше пережити було. Важку ношу заховаємо. Я бажаю вам, мої друзі, мирного і спокійного дня, в першу чергу. І дивіться, підтримка сьогодні буде. Яка чудова, от взагалі, така спокійна енергетика, якоїсь такої впевненості. І це ж грошики. Я бажаю вам отримати сьогодні те, що ви, на те, що ви чекаєте, те, що ви потребуєте, як хтось в очікуванні грошей, щоб вони вам надійшли. Ви потребуєте підтримки, поради, щоб ви її отримали. Ви потребуєте людини, яка, щоб була поруч з вами, щоб ви її отримали. Я бажаю вам гарного дня, сонячного. У нас не дуже сонячно, у нас холодно і хмарно. Я бажаю вам сонечка в душі, радості, успіху, натхнення, щоб ніщо вас не розчарувало сьогодні. Проживіть день з любов'ю і з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Па-па!